Євгенія Воронова – вимушена переселенка. Аби врятувати своє життя, вона та її сім'я були змушені покинути рідний Миколаїв. У Хмельницький приїхали на початку квітня. Нині знайшли підтримку у благодійному фонді «Хесед Бешт».
Я сюда прихожу часто. Они звонят, говорят, что Евгения Семеновна, приходьте, там таке, таке. І я приходжу. І так, то кіно, то концерт.
Зараз жінка прийшла посмакувати гарячим обідом. До неї приєднався і Олексій Пендрак.
Обіди дуже вкусні. Хорошо, кожної п'ятниці обідаю. Всі порції великі. О, смачно дуже. Дівчата дуже смачно готують. Красиво все, хорошо, чистенько, все ідеально.
А от хмельничанин Ігор Семенюк завітав до благодійного фонду, аби гарячий обід взяти додому.
Приходжу часто і смачно, тому і приходжу. І я тут і раніше обідав до цього коронавіруса. У мене є товариш, він теж, ну, йому тяжко ходити, то я йому теж беру. Бо я на велосипеді раз-раз приїхав, взяв, завіз і йому, і собі.
Щоп'ятниці у Хесед Бешті готують гарячі обіди. Щоразу меню інше.
У нас дві страви на сьогодні на обід. Перша – це капусняк на реберцях свиних. Заправляємо сметанкою. А друга страва – це гречаники і салатик з бурячка. Зараз бурячок – це дуже смачна, особливо для людей похилого віку. Він і для імунітету, він і для желудочно-кишечного тракту дуже смачний і корисний.
Готує на кухні і Ірина Савалик.
От я сьогодні прийшла в 9, в 11 мене тут все вже було готово в 11. Все, 2 години, от так. Щоб мені сказали дякую, смачно. Оце для мене прямо оце, все. Більше мені нічого не треба.
Цей проєкт у Хмельницькому Хесед Бешті діє більше 15 років. Нині ж його назву планують змінити на «Бетеавон», що в перекладі означає «смачного». Готують обіди частково із продуктів, які надають клієнти фонду.
У нас є клієнти, які живуть за межами міста. Вони вирощують на своїх садибних ділянках овочі, фрукти, вони діляться з нами. От наша одна клієнтка Бела Славутова минулого разу подарувала, ну якби нам презентувала мішок картоплі, буряків, капусти. І якраз з цих овочів все в нас готується. Ми дуже будемо раді, якщо хтось виявить бажання і стане нашим спонсором.
Смакують обідами клієнти благодійного фонду та вимушені переселенці. Аби приєднатись до них, необхідно звернутися за номером телефону 70 22 54. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.